Вітаю глядачів мого каналу. Зараз зробимо з вами карту дня для Запоріжжя, для Запорізької області і Херсонщини. Подивимось, яка там ситуація на сьогодні буде. Що і як. Будь ласка, карти, покажіть нам, яка ситуація сьогодні в Запоріжжі, в Запорізькій області та в Херсонщині. Давайте пробіжимося, подивимося. Запоріжжя. Запоріжжя. Ну, якісь нові сьогодні будуть речі робитися, бажання виконуватися, буде, якісь ідеї будуть йти вперед. Ну, звісно, не без ударів. Не без ударів. Не без ударів, але, в принципі, деньок нормальний, є вибір, є вірні друзі, є нормальний вечір буде. Трійка перевернута, це може бути і, ну, якісь такі речі, знаєте, хтось підвів з компаньйонів, щось якось не зрослося, якийсь план провалився, то дуже жалко того. Або я вам ще так скажу, що той план по трійки перевернутій ще може і не дуже гарний. І тому він нам не приніс того, що нам треба. Тобто ті бажання, ті плани, які планувалися і робилися, вони не принесли ніякого ефекту. Але зранку ось воно буде все йти вверх, як кажуть, бажання, енергія життєва, все буде добре. Ну, всередині дня, бачите, таке. Щось у когось не вийде в Запоріжжі, якась буде проблема. Якщо считати в глобальному плані, давайте подивимося, будуть якісь, бачите, будемо мати ми все ж таки втрати яких військового плану. Але вони будуть незначними. Незначними. Ми будемо дивитися ще ракетні удари. Вони будуть незначними, ті втрати. Бачите, дев'яточка випала така.
Да, люди закриті, закритість людей іде тут в плані по почуттям, немає тої самовпевненості і я не можу вспомнити, то слово крутиться, вертиться воно в мені. Коли людина, ось вона в тому, що вона одинока, вона дуже гармонійна. Самодостатня, ось, самодостатня. То оце цього не буде. Все ж таки ці удари будуть по почуттям людей, але причина, мабуть, все ж таки буде військова. По десятки перевернуті, мабуть, буде військова. Ну, подивимося, подивимося. Але тут почуття людей. Ну і на вечір буде більш-менш нормально, буде і вибір, буде і вірність, і друзі, і в сім'ї все буде нормально. Все буде хорошо, дуже гарна карта. По влюбленим це дуже гарна карта. Так, ну давайте подивимося Запорізьку область, що у нас там буде робитися. В Запорізькій області в нас же ж частина окупована, частина під обстрілами. Але тут будуть іти дуже серйозні події. Дуже серйозні події будуть іти. На жаль, будуть йти обстріли надалі. Вони будуть наносити убитки людям. Ну і допомога буде. Буде допомога, буде енергія, будуть наші військові на вечір працювати. Будуть робити якісь дії. Але вдень, бачите, будуть там маніпуляції, буде така сила, яка буде іскушати людей, яка буде давати такий, знаєте собі. Ну, дивіться, у нас ідуть мечові, перевернуті рицарь. Це у нас вітер вітру, це ідуть і новини, в тому числі погані новини в мінус, то оці іскушення вони можуть і бути. Знання, які людина получає, оці знання, то вони приводять до того, що людиною маніпулюють. Можуть давати невірні інформації. Люди будуть розуміти, що невірна інформація, але вони, вибачаюсь, не будуть того розуміти. І будуть вважати, що дуже-дуже все погано. Коли погані новини, людьми дуже гарно маніпулювати. Заводити їх у страхи. Оце все, підчинятися, робити так, як треба. Розумієте? Але ці іспити проходить наша область і буде проходити ще, звісно. На вечір буде енергія, буде допомога, будуть допомагати, будуть і бажання допомоги, будуть люди один іншому допомагати. Люди тримаються, я вам скажу так, не глядячи на погані новини, на погані події, вони тримаються. Естественно, погані новини зі сторони нашого суперника.
Наші люди не б'ють по нашим домівкам, щоб ви розуміли. Вони не б'ють по атомній станції, вони не б'ють по нашим полоненим, вони не б'ють по дитсадочкам, по коровникам і так далі, по фермам. Не б'ють наші військові. В них технологічна військова точна техніка. І вони не б'ють з радіусом у 2 кілометри. Ось так. Це для тих, хто сидить, росіяни тут і щось там, я їх удаляю. Я вам кажу зразу, що які пишуть там всяку фігню, я їх просто удаляю. Так що вони мені тут не потрібні. Але ці слова для них. Херсон. Сімочка. О, в Херсоні, бачите, буде таке щось вони будуть придумають. Трошки будуть з людьми більш такі, знаєте, ну, будуть прикидуватися такими. А ну, давайте покладемо на цю королеву. Бачите, ну я ж це відчуваю, я це відчуваю. Це буде таке, тут немає почуттів, це прикидання буде перед людьми, бо їм треба референдум робити, бо їм там треба щось робити. Але ж їм треба туди тікати, а не референдуми робити. По почуттям там вниз все йде, наші люди стараються, але їм дуже тяжко. Люди об'єднані, не глядячи на все, вони об'єднані. Так, страхи, дуже страхи, бояться люди. Там їх вбивають, звісно, вони будуть боятися. Естественно. Правий берег. Правий берег сьогодні. Сьогодні правий берег у нас, люди. Невпевнена ситуація. Бачите, двійка перевернута. Для нас це в мінус, повішаний, це пожертви і також невпевнена ситуація. І тут ще йдуть політичні махінації, зразу вам кажу, ті сволочі будуть щось там робити. Четвірка — це нарушене ваше почуття, але дивіться, чаша вам іде, то підніміть голову, будь ласочка, наші люди, підніміть голову і все трошки вам буде ясніше. Але в другій половині дня нестабільна ситуація, нестабільна. І так, будуть обмани, будуть і жертви, там, то понятно, що будуть жертви, там військові дії. Давайте подивимось лівий берег, там, де окупація у нас. Так. Ну, дивіться. По лівому берегу у нас, як кажуть лікарі, стабільно тяжка ситуація у наших окупантів.
Бо їм дуже тоскливо. І вони не знають, що їм робити. В принципі, та ж сама ситуація, вона і у наших людей. Бо, звісно, люди бояться. Там ходять ці придурки і відриваються на людях без оружия. Так що така обоюдна, стабільно тяжка ситуація і для наших людей, і для тих придурків. Але ті вооружені і мають їх як заручників, а наші люди безоружні. Ну, ось така карта на цих. Зараз ми подивимось на Ленорман, там нам більш розкриваються і військові дії, і все таке інше. А ось така ситуація іменно на єгипетських таро. Стабільна, невпевнена ситуація і кризис по страхам і в наших людей, і в тих. Обоюдна. Так що так. Почуємось, люди, па-па.